О! Аж прогинається. Ну що мені відпускати?
Давай, давай. Ваня, ні, ні, Ваня! Ваня, Ваня, легше, легше, Ваня. Акуратно.
Ой, вибач!
Ваня, Ваня, легше! Легше! Одногрупниця моя.
Та на тобі твій телефон.
Оленка, Оленка, що?
Зараз ти опустишся в мене.
Помаліше трошки.
Добре, добре.
Ваня, Вань, адміністратор, плавно, плавно.
То все треба плавно, вперед, назад, вверх, вниз, вверх, вниз.
Плавно. Та роби їй плавно.
Легосенько, плавно.
Ваня, Ваня, легше, легше, Ваня, легше, помаліше,
Та легше їй.
Ваня, то дівчинка, то не кобила, Ваня.
помаліше.
Та я вижу, що не кобила.
Дивись, дивись.
Сов.
Дивись, яка гарна, їй подобається, дивись.
Ваня, легосенько, приїжджай.
Воу-воу-воу.
Спитай, чи дівчинці приємно туди.
Що ти робиш смішно, нормально.
Оленку, тобі приємно? А, тобі нормально, значить треба, щоб було приємно.
Нормально.
Добре. Ти не хотіла щось кататися, сказала мені.
Давай. Будь ласка, мінімально, мінімально. Забери, забери.